Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Молодь ем ге ка є, мене звуть Богдана Корнута, і ми повертаємось!
Ты понимаешь, что мы две тысячи лет, как мы проповедуем что-то, но это не христианство.
Каже, я хочу бути тою людиною, яка приходить вночі і після неї спокій.
Всі бігали у ресторанчик їсти лапшу, бо е, він казав, що ця лапша є із секретним інгредієнтом.
Не повторюйте, будь ласка, ці речі.
Ми знаходимося в селі Анталовці, де розташований духовний центр святого Івана Павла Другого. Це місце є місцем сили, заспокоєння, другим домом для молоді, катехітів.
Та всіх тих, хто цього потребує.
Та всіх тих, кого цього потребує, а в нас в гостях отець Василь Кузьма. Слава Ісусу Христу, отче, як ваші справи?
Слава навіки Богу! Дуже добре, дуже добре. Коли бачу молодь, завжди радію.
Добре, ми знаємо, що ви директор цього духовного центру. У нас завжди асоціюється, коли ми чуємо отець Василь Кузьма, це Анталовці, табори, численні реколекції. І перше питання, воно буде стосуватися того, які мотивації у вас були, коли ви прийшли сюди, і як ви вирішили таки продовжувати цю діяльність?
Ну, варто й сказати, що е, я продовжую цю діяльність, бо до мене тут розпочав працю інший священник, отець Михайло Соляник, який десь е, теж був для мене таким добрим духовним наставником. І можна сказати, що я просто продовжив ту працю е, його. І, е, чесно кажучи, коли вчився в духовній семінарії, не думав над тим, що я буду відповідати конкретно там за молодь і, це, і буду служити в центрі. Десь уявляв своє служіння при парафії, там, з бабцями, з дідусями, з е, подружжями і так далі. А тут вийшло інакше, але до всього цього не просто пристосувався, але через молитву Бог відкриває, що ти маєш робити, як ти маєш робити. І Йти вперед, робити добрі справи і, і виконувати те, до чого тебе Бог кличе.
Добре, перейдемо до наступного запитання. То які основні цілі та цінності ви прагнете передавати учасникам табору, молоді і всім людям, які сюди приходять через різні потреби?
Ну, можу сказати, що перша важлива ціль – це дійсно робити найбільше добра. Тому що вважаю, що це є завдання кожної людини і кожного християнина. Тобто зробити якнайбільше добра і залишити після себе добрий слід. Не задля того, щоб хвалили, але задля того, щоб дати добрий приклад і в такий спосіб надихати інших. Бо в сьогоднішньому часі багато людей є розчарованими, а це місце, де приходять теж люди, які розчаровані, які побиті різними проблемами, труднощами, вони знаходять спокій. І важливе тут для них є спілкування. Спілкування. Люди хочуть спілкування, люди хочуть, щоб ну, з ними були відкриті. Вони хочуть йти на контакт, але інколи не знають, як це зробити, з чого треба почати, як, як, які шляхи або які перші кроки зробити. І тут намагаємося в цьому їм допомагати.
Це працює. <laughs> Це дуже працює. Наступний кадр у нас буде в церкві. Запрошуємо вас. Ми знаходимося в церкві, і наступне запитання – це які особливі моменти або спогади з цих років організації залишили найсильніший вплив на вас?
Думаю, найсильнішим впливом, коли, коли сюди приходять е, і надалі молоді люди, а котрі вже змінили свій статус, вже не просто як молодь, але е, є в подружньому житті, або приходять вже своїми діточками, які мають по два, по три роки, а то трошки і більше. І коли ти бачиш їх, як вони зростають, е, як вони живуть, або коли приходять сюди і зайдуть на каву, і як бачиш, як вони звертаються до своїх дітей, як з ними говорять, як роблять їм зауваження, то розумієш, що це є певна така праця, яка робилася колись, і зараз є ті плоди тої праці, і ті молоді люди передають, передають це своїм дітям. Це є найпрекрасніше, найтаке особливіше, і це мене тішить. І тоді надихає, що ти йдеш правильно, що ти робиш правильно, що ти думаєш правильно і не треба зупинятися.
Таких локацій у нас ще не було. І не знаю, чи буде, але наступне запитання. Які виклики ви зазнали протягом всіх років і як ви їх подолали?
Ну, викликів завжди, завжди багато. Завжди багато. Один із таких викликів, який приходить щороку, це літо, це табір, це діти. І всі хочуть, хочуть попасти до літнього табору, бо знають, що тут є добре. І завжди є брак місця. Брак місця, і тому е, намагаємося розширяти е, духовний центр з місцями. І батьки телефонують, чи священники, отче, мені треба двадцять місць. Я кажу, нема, ну щось зроби. Ну, я не можу нічого <laughs> зробити, я не Господь. Так, і, і то десь є складно, але разом із тим є і матеріальні виклики так само, не лише організаційні чи якісь там духовні, але й матеріальні, тому що завжди потрібно щось оновлювати, підтримувати, розвивати, вдосконалювати і навіть, скажу так, економити. А як, як найкраще економити, це замінити на більш сучасне і хороше, щоб не було дискомфорту, щоб люди себе почували, діти, молодь, вони себе почували не лише духовно, морально, психічно, психологічно добре, але і відчували себе так тілесно. Гаряча вода, тепло і затишок.
То де ми знаходимось? Розкажіть, що це?
Ми знаходимося, ми знаходимося, це є наша котельня, де ми накладаємо дрова до котла. Зараз вже поставили новий котел більш сучасний і хочемо ще акумуляційні баки і тени для гарячої води, які мають допомагати, щоб мати завжди гарячу воду і взимку мати добре, добре тепло. Тому що ми живемо в Анталовцях, а це місце е, і серед, можемо сказати так, серед маленьких таких гір, де є холодно, і різниця навіть в температурі між середнім чи Ужгородом може досягати до мінус десяти градусів. Ось. Тому маємо ще тут багато, багато роботи. Хотіли за п'ятнадцять років експлуатації цього духовного центру. Перший раз робимо заміну котла, бойлерів і всіх інших необхідних засобів, бо знаємо, що дуже часто виключають світло, і тому мусимо поставити циркуляційні насоси більш економні, які будуть менше споживати електроенергії, і таким чином зможемо заощаджувати і в такий спосіб більше робити добрих справ для тих, які сюди приходять.
Ви це зараз говорите, і в мене в голові дуже великі цифри. Я на це дивлюся, і воно виглядає дуже сучасно, дуже якісно і дуже дорого. Скільки, в яку вартість це обходиться все?
Ну, знаєте, коли ми починали, то вираховувалося одно, але потім в ході роботи з'являються якісь такі форс-мажорні обставини. Наразі ми вже витратили трошки більше як півмільйона гривень. Це котел, це бойлера, це акумуляційні баки, так само воду переробляли ми і ставили ми додаткові фільтри для того, щоб вода була у нас хорошою.
І потребуємо ще близько триста п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб завершити тут повністю роботу і запустити тепло до приміщення духовного центру.
Ми знаходимося на кухні, яку того року оновили, так, якщо я не помиляюся. І я готова задати наступне запитання. Це як ви дотримуєтеся балансу між адміністративними обов'язками як директора духовного центру і, власне, духовною місією?
Ну, сказати так, це непросто. Це непросто, але якось воно, знаєте, е- іде в поєднанні, навіть над цим не задумовуюся. Не задумовуюся. Ясна річ, коли треба приймати якісь певні рішення, чи щодо реконструкції будинку, чи стосовно якихось нових планів. Ясно, людина, з якою я раджуся, це завжди є наш владика. Але багато в тому всьому іншому мені допомагає моя дружина, бо вона є десь таким теж моїм радником, з котрою я спілкуюся, з котрою я вирішую багато теж питань, так, які мене турбують, або іншими словами, ми скажу так, просто не просто вирішую, а я просто озвучую. Інколи навіть своїх дітей, коли забираю їх зі школи, їдемо і кажу, тато думає про таке і таке, а що ви думаєте про це? Ні? Хочу почути їхню думку. Або молодь, питаюся. Ми навіть коли планували робити якісь певні переустановки, щось поміняти, щось інакше, я завжди питаюся молодь, хлопців, дівчат, питаюся, що як ви бачите, навіть в плані кухні, так? Чи добре готують, чи вам смачно, чи потрібна ця страва, бо це є важливо. Це є важливо, щоб кожен, хто приходить сюди, почував себе тут дуже добре.
На цій кухні ми їли численні обіди, ми пили численні кави, чаї. Тут було дуже багато розмов, сліз, дуже багато таємниць розповідалося. І, власне, наступне запитання буде, яких цінностей і, власне, чого можна навчитися тут, в духовному центрі Анталовців?
Дуже класне запитання, дякую. Але думаю, що найкраще на це питання відповість сама молодь. Ті, котрі досвідчували е, тут своє перебування, які заживали різних моментів, тих, які проходили тут чи практику, чи просто приходили відпочити, чи брали участь як волонтери і так далі, то вони будуть тими автентичними, достовірними джерелами, які скажуть інформацію, яка буде дуже точна.
Добре, то давайте запитаємо нашу молодь. Молодь, а чого навчилася ти тут?
В Анталовцях я навчилася бути більш впевненою в собі, прислухатися до чиїсь думки і не боятися висловлювати свою власну думку.
Дякуючи анталовцям, я навчилася бути відповідальною і навчилася праці з дітками.
Для мене Анталовці – це про любов, це про підтримку, це про шалені емоції і враження.
Анталовці особисто мені подарували найкращих друзів. Навчили працювати з дітьми, навчили приймати себе, приймати інших такими, якими вони є, приймати різні важливі рішення в своєму житті. Також анталовці вчать заощаджувати. Заощадження стосується всіх сфер нашого життя.
Я навчилась в Анталовцях бути більш впевненою в собі, впевненою в своїх висловлюваннях і в тому, яка я є, прийняла себе, прийняла такою, яка я є. Це місце, де моя душа спокійна, де я дуже щаслива.
В Анталовцях я знайшла справжніх друзів, через яких Бог навчив мене любити.
В Анталовцях я навчилась бути відповідальною та дістала крутий досвід роботи з дітьми.
Анталовці – це можливість отримати цінний досвід та підтримку у цьому процесі.
Слава Ісусу Христу! Анталовці – це те місце, де ви можете спробувати себе в різних професіях, починаючи від миття посуду і закінчуючи проведенням літніх таборів.
В Анталовцях я навчилась з користю використовувати свій час, а також працювати в команді.
В Анталовцях я навчилася більшої терплячості, впевненості в собі, а також в будь-яких непередбачуваних ситуаціях покладати свою надію тільки на Бога.
Анталовці для нас є особливим місцем і місцем спогадів, тому що тут ми познайомилися і почалася наша історія. Згодом ми одружилися і з часом з'явилася наша донечка.
Е, за цим столом завжди під час табору проходить реєстрація, і ми знаємо, що за цим столом відбувається початок, а питання буде стосуватися продовження. Які плани на майбутнє ви маєте для розвитку цього духовного центру?
Завжди, коли привозять дітей, батьки, батьки кажуть, а коли ви для нас зробите такий табір? І, на превеликий жаль, ми не маємо стільки багато тут місця для того, щоб робити і для батьків, бо розуміємо, що кожну сім'ю потрібно чоловіка і дружину поселити окремо, і це є десь важко зробити, але з Божою допомогою вже е, третій рік будуємо будівлю ще одну, триповерхову, де зможемо реалізувати цю можливість, щоб дати змогу сім'ям теж брати участь у літньому таборі, не тільки, тому що велика моя мрія, щоб робити і зимній табір для дітей, коли є канікули. Тому що коли є канікули, то діти зазвичай сьогодні не мають де, де дітися, вони вештаються або просто по вулиці, або займаються не тими речами, якими би було потрібно. І це би була найкраща інвестиція для них, щоб той час, який вони мають, був часом, який буде використаний з великою користю.
Ви сказали про сімейний табір, я вже хочу мамі подзвонити, щоб ладилося, але я розумію, що тут багато чого треба ще. І ви згадали про нову будівлю.
Що для того треба, аби її завершити?
Ну, наразі є стіни, криша, а ще дуже багато роботи. Тобто потрібно утеплення внутрішнє, потім потрібно поштукатурити, потрібно проводку зробити, ізоляцію фундамента, опалення, вікна. До прикладу, вікна і двері на всі три поверхи нас обійдуть близько чотириста вісімдесят тисяч гривень, це вже було нами прораховано, так, і, і багато іншого. Так, але думаю, що з Божою допомогою і з добрими людьми, і з надією великою, що війна скоро закінчиться, і тоді легше буде нам продовжити цю справу, бо багато витрачається на інші, інші речі, які потрібно, бо приймалися ми тут і переселенців, і літом, коли відбуваються літні табори, то так само приймаємо дітей з малозабезпечених сімей, дітей-сирот, дітей наших воїнів, які загинули.
Отець.
Так, так.
Ок.
В описі буде картка, і хто буде мати можливість, бажання, а хто не має цієї можливості допомогти фінансово, то просимо про велику молитовну підтримку і віримо в те, що спільними зусиллями зробимо ще більше добра для церкви, для держави і для тих, котрі цього дуже сильно потребують.
Добре, як ви згадали про Божу допомогу і, власне, допомогу наших жертводавців, то зараз я хочу попросити вас, дорогі глядачі. Ми розпочинали цю програму виключно на волонтерських засадах і продовжуємо. Але зараз хочемо вас попросити про допомогу співдіяти нам на добро духовного центру. Ви бачили в наших соціальних мережах, в Інстаграмі, в Телеграмі, в Фейсбуці, де ми проводимо час тут. Тут, де є тепло, як духовно, так і фізично. Але зараз нам треба допомогти, щоб тут було тепло завжди. Отець Василь.
Дякую. Дякую вам, дякую, що ви є. Дякую всім тим, які хочуть нас підтримувати. І ті, хто не в змозі нас підтримати фінансово, то просимо про молитовну підтримку, а це теж дуже-дуже важливо. Дякую.
Добре, ви згадали про фінансову підтримку. Як саме ми можемо вам допомогти фінансово і, власне, куди ці кошти ви плануєте спрямувати?
Я думаю, що найкраще це можна отримати в описі після відео, де будуть реквізити наші, де можна перекинути ці кошти, і їх спрямуємо на те, щоб докінчити з котельнею, щоб тут було всім дуже-дуже тепло, навіть гаряче. Ось, і якщо буде забагато коштів, то ми спрямуємо їх для того, щоб закупити для духовного центру нові матраци, тому що після п'ятнадцяти років експлуатації вони вже досить зносилися. Дякувати Богу, знайшлися жертводавці, які допомогли нам цьогоріч придбати нові подушки і нові покривала для центру. Тому вважаю, що з вашою допомогою, з допомогою телеглядачів і всіх небайдужих людей ми зможемо зробити набагато краще у духовному центрі.
Головне запитання наших інтерв'ю – це якою ви бачите церкву в майбутньому?
Церква в майбутньому. Я не знаю, скільки ще проживу, щоб це все побачити, але вважаю, що і маю таку думку, що церква в майбутньому буде такою, все залежить від того, що який приклад подамо сьогодні ми. Якщо ми подамо приклад молодим людям найкращий, тоді церква буде найкращою. І ще кращою за нас.
Дякую. Дякую. Дякуємо вам, дорогі глядачі, що дивитесь нас. Реквізити в описі. Любіть, і дійте, і співдійте на добро. До нових зустрічей!
Дякуємо.
Фотозвіт в наступному відео.